Медитація заземлення і очищення серця. Сядь зручно, заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як повітря входить у тебе і виходить з тебе легко, м'яко, спокійно. Зроби ще один вдих і на видиху уяви, як хвиля тепла розливається вниз по твоєму тілу. До стоп, до опори, яка тебе тримає, до землі. І ти з'єднуєшся з корінням. Уяви, що з твоїх стоп проростають корені. Вони входять у землю глибоко, стабільно, спокійно. Земля тебе тримає. Ти в безпеці. Ти можеш відпустити напругу. Зроби вдих і на видиху уяви, як надлишки думок і турбот спускаються вниз, у коріння, у глибину. Тепер зверни увагу на область свого серця. Відчуй тепло. Уяви, що всередині серця запалюється м'яке світло. Світло, яке очищає, світло, яке розтоплює замкненість, образи, страхи. З кожним вдихом ти приймаєш любов, а з кожним видихом ти відпускаєш біль. Вдих – довіра, видих – очищення. Вдих – нова енергія, видих – старе, що вже не твоє. Поступово відчуй своє тіло, відчуй ноги, Відчуй сідниці. Відчуй вітерець під носом. Відчуй, як серце ніби дихає вільніше. Ти в тілі, ти в моменті, ти в собі. Зроби ще один вдих, наповнись світлом, видих, посміхнись. Подумки повтори. Я заземлена. Моє серце відкрите, я в гармонії з собою. Я світло, я любов, я жива. Нехай очі продовжують бути заплющеними, а далі ми переходимо до практики дихання. Сьогодні це буде дихання за квадратом. На 4 рахунки вдих, на 4 рахунки затримка дихання, далі на 4 рахунки видих і знову затримка на 4 рахунки. Буде 3 кола зі збільшенням рахунків на 2. Перше коло 4, друге 6 і останнє 8 рахунків. Починаємо. Сконцентруйся на своєму диханні. Видихни. Зроби вдих 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Вдих, видих, спокійне дихання. Через 10 секунд ми продовжимо друге коло на рахунок 6. Спокійний вдих та спокійний видих. Починаємо друге коло. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затримка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затримка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих, Видих. Спокійне дихання. Через 10 секунд буде третє коло. На рахунок 8. Спокійний вдих та видих. Починаємо. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затримка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затримка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих та видих. Продовжуй дихання у своєму темпі. Сконцентруй увагу на тілі. Згадай, що ти заземлена, що твоє серце відкрите, що ти в гармонії з собою, що ти світло, ти любов, ти живеш та твориш. Відкрий очі, світи своїм світлом.